Від того, що вони роблять, дійсно перехоплює подих, причому в сенсі буквальному, адже дихати на висоті п'ять тисяч метрів важкувато. Але цього вимагає візерунок того, що каскадер і парашутист зі світовим ім'ям Бі Джей Ворт назвав винятково по-українськи – «Схай-хопак». Адже на національний танок виконані фігури подібні динамікою своїх рухів. Ось так очікуване світом українського парашутного спорту здійснилося. Серед команди тих, хто станцював у небі над Дніпропетровськом, третина харків'ян. Ще до стрибка члени команди Бі Джей Ворта розповідали про те, наскільки подібна небесна мозаїка є складною у виконанні.
Это невозможно передать словами, безусловно. Это очень большая работа. Это, это э, работа, которая требует концентрации от каждого спортсмена, вот, э, контроль над каждой секундой, над э, каждым взглядом. Поэтому э, можно посмотреть не в ту сторону и улететь на самом деле мимо своей фигуры. Можно опоздать с реакцией. Поэтому это работа большой концентрации.
Мы будем в Днепропетровске прыгать со двух самолетов, тридцать человек в свободном падении, э, но с перестроением. Э, То есть мы должны будем не просто собрать фигуру, но под его руководством, не очень много идей на этот счет, эти фигуры перестроить.
Тож новий рекорд України склався з трьох фігур, які парашутисти виконали одна за одною. За це вони вдячні Бі Джей Ворту, який, незважаючи на те, що стрибав у Дніпропетровській області, завітав напередодні і до Харкова. Причому не тільки сам забезпечував враженнями, а й дещо в плані емоційному повезе з собою.
Impressed me the most since I've been
Найбільше мене вразило те, як люди, українці, поважають і пишаються тим, що вони є українцями. І це, можливо, найбільше враження, яке я повезу з собою додому.
Анна Черненко, Дмитро Чеботарьов, Вісті.